Пілотів заборонили взагалі. Я цю історію впихував ще через Верховну Раду. Місяці чотири тому я писав таку большу, велику таку штукенцію. Ну, дословно, окей, хай буде, хай буде PowerPoint.
Пояснюю.
Я розмальовував, яким чином можна малю, мотивувати цих пілотів. По-перше, брати пенсіонерів, які не менше як шість місяців тому звільнилися з лав повітряних сил тієї країни, до якої ми звертаємося.
Угу.
Південна Корея, Америка, щоб не було таке, а що ви крадете наших пілотів? Ну, типу, це, це друга мотивація. Ну, що ми кажемо за пілотів, в них вони всі це бомбардувальники. Всі. Ви скажете, як це бомбардувальники? Вони скидають бомби. Вони не є асами. Є така штука, асоціація, а, господі, Асоціація Сполучених Штатів повітряної авіації, ну, там, з часів, здається, Першої світової до останніх років тільки тисяча чотириста людей потрапило до зали слави як аси.
Угу, угу.
Тобто це пілот, який в повітряному бою збив від п'яти літаків і більше.
Ні, я вибачаюся, а де, а з ким вони могли асувати?
Тобто, щас, це, ні, ні, я кажу, від П...
В Іраку, в Афганістані, там, де вони просто стелили, вони не мали де більше.
Щас, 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 це від, від... Ось, дивись, дивись, ні, щас, диви, дивись, до чого я веду. Це з Першої світової,
На тренажерах.
Да, на тренажерах.
з Першої світової до тепер, тільки півтори тисячі.
А, ну.
З Першої світової.
А, sorry, sorry, sorry.
Зараз вони всі бомбардувальники, вони летять, скидають бомбу, а ось це dogfight не працює. І людина, яка мені це розказувала, каже, вони просто, ну, їх постійно тренують, оцей Маверік, Топ Ган, там, оці маневри, а він, а він там в кращому випадку в Іраку, там, в Афганістані, щось він бомбардувався, а оцих е, вуличних боїв, догфайтів не було. І вони, це каже, це така мотивація для них потрапити до зали слави, збити п'ять літаків, і ти просто навічно в цій залі, це для них просто мама мія. І це була дійсна штука мотиваційна, але почалися потім такі історії, що ні, тільки е, пілоти, громадянини, громадяни України. Все.
Так можна ще зробити, обійти. І, і цей момент, давай.
Ні, ну, ні, ну, ну, ні, можна юридично, але ж потім нам так зарубають, що все.
Давайте будемо, давайте будемо відверті, тут все залежить від політичної волі.
Ну, о.
Тобто, якщо американська, да, давайте вперед, тоді питань немає, да, ми вам даємо.
Шукайте, ми могли шукати.
Ну, тобто є дійсно там ветерани, які там готові, це все. Бомбардувальники, та, слухай, у нас, та ми, у нас левова частка, у нас немає повітряних боїв, які там на початку були.
Я маю на увазі мотивувати як? Ну чого вони, чому вони поїхати в
Але,
Дивись, мені
Україну? За що?
ну так.
просто видається, що у нас навіть і по тим навчанням, то про що ми дійсно виходимо, вперлося в політичну волю. Тому що я добре пам'ятаю дві тисячі двадцять другий рік, коли самі Сполучені Штати Америки заблокували нам, хто нам мав дати, чи Чехи, чи Болгарія, Міги.
Кого вміє?
Міги, да, типу, ну хтось з пострадянських, ну,
Ой, ну хтось якийсь.
І поляки.
типу, а, да, і Сполучені тоді ж заблокували.
Да.
Тобто, і та, зараз, зараз е- ситуація вже змінюється, вона почала змінюватися.
Словаччина тут.
О, так,
Куди?
Так.
а, в нашу користь.
Де літаки F шістнадцять?
В нашу користь змінюється.
Уже у мене всі плюються, тільки напишуть.
Дивись, мене, мене це питання стоїть, ну, теж гостро, і починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Тому що, в принципі, ну я ж не то, що вже зафантазую.
Ну, Пасха вже пройшла, Пасха.
Да, і зрозуміло, що чим більше затягується цей період, тим нам важче виходити з тої ситуації.
До речі.
Тому що, маючи всю номенклатуру або більшу частину номенклатури, ще би хоча б там, починаючи з літа дві тисячі двадцять другого року, з осені, ще коли ми там в Херсон заходили, ми могли би на двадцять третій рік вийти зовсім на інші е, рубежі, і більше цього, е, скажімо так, ми би не втратили ініціативу. А сьогодні ми втратили ініціативу, ми сьогодні є в обороні, якби там, да, нас, єдине, що сьогодні рятує нас в тому, в тій динаміці, в тому, що ми почали наносити удари на території Російської Федерації і наносити там по Криму, і ми загнали, для всіх, ну, створили чудо, Магура п'ять називається, і ми загнали Чорноморський флот десь там, грубо кажучи, далеко і перетворюємо його, грубо кажучи, в підводний.
Наздоганяємо, так.
Так, помаленьку, помаленьку. То, оте, на що, очевидно, також не розраховували наші західні партнери.
Та взагалі ніхто не розраховував всім.
Да, тому що ці зернові коридори, тощо, тощо. Тобто ми зараз створюємо серію великих прецедентів. І те ж саме ер ел ес, і те ж саме ен пе зе. Давай згадаємо, як з тобою навіть як не публічно реагували, але в тому числі і через публікацію в західних медіа, там, зокрема New York Times, на наші атаки на ен пе зе.
Так, так.
Як розповідали про те, що дії головного управління розвідки, зокрема там Буданова, змушує їх напружуватися.
Повплив... Ні, вони казали, що це повпливає негативно на зростання цін на сиру нафту.
Ну, це вже там, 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 ну, це вже російський наратив.
Як, я, яким чином знищення хлібобулочного комбінату повпливає на знищення, зниж, завищення ціни на зерно, там, яке проростає?
Це вже, це, це, це вже російський наратив, але може давай говорити відверто, російське лобі присутнє в країнах Заходу і, зокрема, в Сполучених Штатах Америки. Воно там присутнє потужно. Разом з тим, ми, знову ж таки, от коли я повертався, пам'ятаєш, да, до нашого алгоритму, от, про, там, про Мінськ і так далі, то ми говорили, от створення прецедентів.
Мас-медіа і все.
Сьогодні ми черговий раз починаємо розтирати ті червоні лінії і показувати, наскільки воно все бутафорно і воно вже не працює. От удар по ер ел ес. Ну, по суті, це руйнування міфу. Більше цього, чим буде вище сполуч... Росія піднімати ставки стосовно ядерних загроз, тим більше вони втратять ті ж самі ер ел ес, і таким чином вони перетворюються в сліпих кошенят, і, грубо кажучи, далеко ви забіжите своїми ракетними ударами, коли вам може прилетіти, ви навіть не зрозумієте звідки.
Угу.
Тобто, і це змушує сьогодні, ну, Захід десь доганяти наші ініціативи, тому що Україна бореться, вона руйнує міфи, на яких світ тримався. І треба, значить, запускати щось і зайти, ну, грубо кажучи, стати дотичними або батьками у цієї перемоги або, ну, грубо кажучи, взламу тої всієї ситуації, тому що перемога в нашому тепер розумінні – це теж таке поняття розмите, коли ми всі розуміємо, що вихід на кордони дев'яносто першого року – це далеко вже не перемога, це відновлення контролю, а перемога – це більш глобальний процес. І коли ми говоримо про саміт миру, да, вилетів ще ж один з наративів ключових, які нам потрібно буде повернути, можливо, на рік, через два, через три, що жоден злочин, який є не покараний світовим спільнотою і не засуджений, не може гарантувати в майбутньому, тобто історичне трактування, а значить, відповідно, і мир. Чому сьогодні нацизм засуджується? Тому що була історичне засудження, да, були відповідні судові процеси. Росія, яка перетворилася в державу, тероризм, і коли ми бачимо три пункти про припинення вогню, там, про гуманітарні місії, про що, що завгодно, але не бачимо про засудження, то це не про мир.
Ну, так правильно, не, не погодилися країни на це.
Правильно, а чому не можуть погодитися? Давай ми теж вийдемо. Не тому, що це залежить від прем'єр-міністра чи від президента, тому що в нього є опозиція.
Чому?
В, в, в його ж парламенті, так, відповідно, яка почне просувати ті ж самі, ну це як в нас, от, наприклад, в свій час було О П З Ж. Да, ну, наприклад, і, і умовно ще такі, скажімо, колеблющі сили, типу, аля там, наприклад, партії «Батьківщина», ну, яка могла там теж грати відповідно свої наративи.
Так, так. Угу.
Тому в них же ж в європейських країнах також є ті ж самі опозиції, та ж сама альтернатива Німеччина, яка буде Шольцу пити кров, ну, мені здається, достатньо сильно, чи, скажімо, Народний фронт а, у Франції.
Ага. Ага.
Тому вони не можуть над цим погодитися, тому що вони прекрасно розуміють, що вони створюють відповідну певну конкуренцію і посилюючи відповідно ту опозицію, і вони навряд чи зможуть так легко або взагалі просунути через свої національні парламенти відповідну імплементацію того ж договору. Тому знаходять у ті, скажімо так, очевидні лайтові формулювання для того, щоб хоча б щось, ну, зафіксувати. Хоча ми прекрасно, знову ж таки, розуміємо, не саміт миру буде вирішувати питання миру.
Що буде вирішувати?
Саміт мир буде вирішувати наявність безпекових військових коаліцій, де саміт миру може просто закласти певну ідеологічну складову. А практику використовують тільки силу. Тому що якщо, умовно, ти розумієш, що там глуха оборона, і як тільки ти туди полізеш, ще на підході тебе знищать, ти будеш думати, лізти чи не лізти.